Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні сонячно, але ще не тепло. Весна чогось цього року до нас <laughs> якось забарилася, якось ніяк не прийде. Але сонце є, і то вже краще, настрій вже трішечки рівніше. До речі, напишіть, наскільки ваш стан, ваш настрій, ваш психологічний стан залежить від погоди та від сезону. Це дуже іноді цікаво поспостерігати за цим. Сьогодні у мене для вас така тема про продовжуємо розмову, яку можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. У мене вже є на цю тему відео на каналі і про депресію, і про антидепресанти, але це така історія, коли повторення зайвим не буває. Тому що люди продовжують чомусь жити в цих якихось доволі печерних уявленнях і про депресію, і про антидепресанти. І це змінюється, але дуже-дуже поволі. І, скажімо, от мені це така моя діяльність, коли ти постійно повторюєш одне і те саме, нагадую, я колись читала Кастанеду в чудовому, до речі, українському перекладі. Я вам рекомендую, якщо таке любите, рекомендую почитати. Гарно дуже оформлені книжечки. Видавництво якось називається «Українська езотерика» чи якось так. Там Сковорода і Кастанеда у них. От я якось на книжковому арсеналі собі то нагребла. І читала, і мені там дуже сподобалось, як Дон Хуан казав про контрольовану дурість мольфара. Це коли ти 150 разів одне і те саме повторюєш, ти знаєш, що результат або буде, або ні, але ти продовжуєш повторювати, повторювати, повторювати. От для мене це лікар, це іноді такий теж <laughs> контрольована дурість мольфара. Я розумію, що запитання на цьому не закінчаться, що будуть їх ставити, але краще ставити запитання своєму лікарю все ж таки, а не потім десь читати там інтернет або там питати родичів, які є там лікарями або медиками. Потім виявляється, що медик – це, вибачте, там, ну, нікого не хочу образити, не лікар, а медична сестра або взагалі там людина, яка там працює в медичному закладі 30 років, ну вона ж медик. Вот. Трохи згодом розкажу, чим це небезпечно. Поки що давайте так. От сьогодні хочеться мені поговорити з вами про неочевидне, тому що люди іноді не розуміють. Скажімо, вони приходять і кажуть, там, у мене нормальний настрій, в мене нема депресії, що ви до мене вчепились? Ну, зазвичай це стосується тих пацієнтів, яких скеровують до мене лікарі інших профілів, там, скажімо, кардіологи у нас в інституті, або колеги там, з інших лікарень, гастроентерологи або психологи скеровують. Да? І людина каже, в мене нормальний настрій, що ви хочете від мене? І нема розуміння, що іноді депресія може бути при нормальному настрої, при збереженій працездатності. Але що може бути в такому випадку? Таким грізним симптомом, який потребує все ж таки медичного вже втручання, як правило, є стійке тривале безсоння або порушення сну. Це не одне і те саме. Є таке поняття, як агрипнія, це порушення сну, або диссомнії ще їх називають. І от вони бувають різними. І це не обов'язково безсоння, не обов'язково, коли ви там лежите і не можете заснути, от не тільки це. Це неможливість заснути, а це коли прокидається людина серед ночі постійно. Або дуже раннє пробудження, коли там встає там, о третій, о четвертій, о п'ятій ранку без потреби, тобто не те, що там треба кудись їхати, без потреби. Тобто все це є порушення сну, все це є не норма. Але є такі люди, які розповідають, що ці порушення сну, у них там, як то кажуть, скільки себе пам'ятаю, от скільки себе пам'ятаю, стільки я погано сплю, і це норма, і що ви від мене хочете, да? Але в минулому, там, якомусь попередньому відео я вам казала, що сон – це не якась там забаганка для багатих, а це потреба нашого мозку, тому що протягом сну мозок відновлюється, формуються нові нейронні зв'язки, опрацьовується травматичний досвід. Тобто сон – це наше здоров'я, от в прямому сенсі, в тому числі ментальне. Тому, якщо сон порушений, ну, він же ж не може, да, чому сон порушується? Або органічні якісь причини, тобто проблеми саме в мозку, або депресія. Що ще? Порушення пам'яті. От у мене був клінічний випадок, коли до мене прийшла молода, працездатна, працююча людина, яка там плідно працювала, з такою скаргою, що настрій нормальний, там сон нормальний, все нормально, але у мене таке враження, що от я як не можу нормально думати, як от голова там закипає просто. Що це таке в результаті виявилося? Це виявилася депресія, а курс антидепресантів ось цьому людині допоміг. Але ну, таке, знаєте, ви не завжди можете самі проаналізувати. Саме тут потрібний фахівець.
Тому звертатися до фахівця важливо. Так само бувають інші випадки, коли людина от чомусь хоче саме антидепресанти, а вони не потрібні поки що на даному етапі. Тому що є інша, як то кажуть, <laughs> сторона, інший бік медалі. А що, в принципі, в багатьох сучасних вже там стандартах, гайдлайнах перший рівень – це вже йдуть не антидепресанти, а вже йде психотерапія. І вибачте, коли я бачу, що людина може впоратися сама, там, з мінімальною якоюсь підтримкою, там, якогось рослинного заспокійливого, чи там якогось яких вітамінів групи Б, чи чогось такого, плюс модифікація способу життя, плюс психотерапія, то я в антидепресанти одразу не йду. Тому що теж є свої підводні камені. Це такий вступ про те, висновок, підсумовуючи, що ви можете помилятися, діагностуючи у себе депресію або її відсутність. І тут я ще хочу сказати такий момент про <laughs> темну сторону психоедукації. Класно, коли люди вчаться оперувати медичними, специфічними там, або там, психологічними термінами. Але коли людина до мене приходить і починає сипати термінами, я кажу, ага, а тепер давайте людською мовою. Чому? Тому що дуже важливо, для мене важливо не те, що людина, ой, так класно, знає там вумне слово. Людина може це вумне слово почути, але його не розуміти. І це геть нормально, тому що вона не є фахівцем в цій галузі. Тому якщо людина приходить і каже, в мене депресія, я питаю, як ви це зрозуміли, що у вас є, чому ви вважаєте, що це депресія? І дуже важливо, якщо у вас так от прояснює лікар, то це нормально і класно, і так має бути. Тобто, не завжди все очевидно, тому звертатися до фахівця. Друге, хотіла поговорити з вами про ліки, тому що є така феноменальна ситуація, що люди бояться ліків, яких, в принципі, не варто боятися, але абсолютно безстрашно приймають ліки, яких от варто боятися. От просто така якась дивна і не дуже безпечна історія. Чого варто боятися і що люди вживають, на жаль, сьогодні масовано. До речі, от ситуація з електронними рецептами може це виправити.
Що стосується, давайте коротко, що стосується електронних рецептів, теж люди багато там не розуміють, обурюються, тому що не було нормальної комунікації. Я вам скажу, що навіть лікарям, чесно, нормально не пояснювали, що це буде, як це буде. Ну, наші препарати психіатричні, тобто антидепресанти, нейролептики, транквілізатори, вони по рецептах були завжди і мають бути. І те, що вам без рецепту десь на районі продавали гідазепам, то це є злочином цієї конкретної аптеки. Це не є нормою. Тому те, що ті ліки, які призначає психіатр, є за рецептом, це абсолютно нормально. І це не тому, що вони там якісь наркотики або там страшні препарати, а тому, що вони препарати особливого обліку, тобто тому, що їх не треба призначати собі самому і приймати безконтрольно. От і все. Що стосується електронного рецепту, то система, в принципі, працює, система непогана. Значить, лікар видає електронний рецепт, людина отримує на телефон код, з цим кодом йде в аптеку, тобто раніше приходили з папірцем, тепер приходить з кодом. Ну, в ідеалі там є на певну кількість таблеток, тобто все це має контролюватися і отак має працювати. Але фактично стикаюся з тим, з практики, що комусь продовжують без рецептів продавати. До когось докопалися в аптеці, що в рецепті вказана діюча речовина, не торгова назва. Так там і має вказуватися діюча речовина, не торгова назва, і так препарати виписувалися завжди. Якщо лікар пише торгову назву, в принципі, це є помилка. Тому що завжди ліки виписуються на діючу речовину. Ну таке, да? Тобто це вже людський фактор, <laughs> від якого ми нікуди не дінемося. Але що я хочу сказати, що нічого тут страшного нема. Якщо ви потребуєте електронного рецепту, значить зв'язуйтесь з лікарем, приходьте, отримуйте. Про це сказала. Тепер про ті ліки, які є небезпечними. Значить, теж я вже торкалася цієї теми. І тут на першому місці всіх рейтингів у нас транквілізатори. У нас наш любимий гідазепам, який всі їдять, хрумкають з апетитом, від молодих до літніх, просто всі, які дають у відділеннях. Ну, і в чому ситуація з гідазепамом, скажімо так? Не те, що він якийсь страшний, поганий препарат, його там треба забрати <laughs> з аптек, з обліку. Ні, він нормальний препарат. Просто все, до всього треба підходити, розуміючи, що ти робиш. Гідазепам – гарний препарат на короткі курси. Що таке короткий курс? До 10 днів.
Коли ми призначаємо антидепресанти, або там ще в якомусь випадку там людина лежить в лікарні. Так, подавати гідазепам, якщо лікарі бачать, що там якась тривожна, якісь там є моменти, окей. Ну, правда, в відділеннях нема широкого спектру, не завжди є психіатр, гідазепам є завжди. Але тоді треба пояснити, не виписувати її з там рекомендацією, приймати цей гідазепам, скільки влізе. А при виписці рекомендувати консультацію психіатра і сказати, що це така тимчасова міра, от підіть до лікаря, лікар вам щось припише таке, що ви можете приймати тривалий час безпечно. Тобто гідазепам тривалий час небезпечний. Зняти людину з гідазепама, яка приймає його роки, от чесно сказати, я не займаюся наркологією, але це щось от в ту степь. Це жесть. Тому що рецептори, які звикли до бензодіазепінів, фактично його замінити, ну, дуже складно. Дуже складно. Тому краще не звикати. І ще є один момент неправильного вживання транквілізаторів. Це той момент, коли їх дають на гостру якусь кризову травматичну подію. Там хтось у людини вмер, або зараз, на жаль, наша реальність є, що там згорів будинок, загинули близькі люди, і ми даємо людині гідазепам. Це погана ідея, тому що досліджено, що таким чином працює наш мозок, що травматична подія має обробитися мозком. Бензодіазепіни цьому заважають, транквілізатори. Вони якби цю травму консервують, скажімо так, щоб було зрозуміло. Тому не бажано на гостру травматичну подію давати транквілізатор. І це тільки гідазепам. Люди знаходять феназепам, люди знаходять сібазон. Сібазон, я вам можу сказати, що лікують навіть так по знайомству, з дуже <laughs> гарних намірів. Але, друзі, це погана ідея. Далі, барбітурати. Ну, от я не хочу, знаєте, зараз прям робити рекламу цим препаратам, да, але ми знаємо прекрасно, що є такий пузирьочок, там хто метелик намальований, да. І оце всі п'ють, ну не всі там, да, але багато людей п'є там від серця, від стресу, від війни, від всього. Барбітурати – це не ок, це не добре, це погано. Не можна пити. Що ще? Повертаючись до проблеми стійкого безсоння. Ну, логічно, коли в людини стійке безсоння, що треба приймати? Снодійне. Снодійне охоче виписують іноді лікарі загальної практики, неврологи. Психіатри якраз таки, от у нормальних психіатрів, здорової людини, я не одна така.
здорової людини. Да? У нас якраз підхід такий, що не зловживають психіатри ані транквілізаторами, ані снодійними їх взагалі. Ну, я не бачила, що психіатр виписував снодійне. Як правило, таким грішать колеги-неврологи або сімейники. Чому? Тому що снодійне не вирішує проблему ніяк. Воно не є тим лікуванням, яке здатне вирішити проблему. Воно є симптоматичним. І також до снодійних є звикання, і також сон на снодійних низької якості, негарний. Ну, це як дали тобі просто кувалдою по голові, це снодійний. Потім ти прокидаєшся і такий самий очманілий півдня ходиш. Тобто тут не йдеться про те, що так, ми даємо людині сон, але ми не покращуємо ніяк її якість життя. Тому, друзі, снодійне не ок. Наче все. Ну, найпоширеніші такі історії. А ще є історія, коли дають великі дози габапентинів молодим людям. Ну, це особисто така моя думка, що теж там є і синдром відміни, і ще є і звикання на тривогу, панічні атаки в нас лікують габапентинами. Ну, я проти. От моя така особиста думка, що я проти, тому що, як на мене, небезпечний препарат для молодих людей, для свіжих випадків, для панічних атак, там, для тривожних розладів. Коли це хронічний біль, коли це там якась така більш серйозна ситуація, так, там да. Ну, тобто не те, що вони погані, ці препарати, просто всі препарати мають місце, мають якби свою галузь застосування. Тепер чого не варто боятися? Всі бояться, ну, знов-таки, не всі, не будемо так це узагальнювати. Багато людей боїться антидепресантів. Чують антидепресант – все. Ні, ніколи, страшно. А чому? Ну, тому що в антидепресантів страшна інструкція. Там написано такий перелік побічних ефектів. Там написані різні страшні речі, що вони там прискорюють, там, підвищують тривогу, підвищують ризик суїциду, там ще щось. Ну, так написано, так. Але так написано, тому що, ну, лікар, це написано для лікаря. Це написано не для пацієнта. Це написано, щоб лікар розумів, що цей препарат серйозний і ставитися до нього треба серйозно. І саме тому, повертаючись, коли я казала, що коли я бачу, що можна обійтись без антидепресанта, я намагаюся без нього обійтись і, можливо, що і проканає.
Але не завжди. Да, якщо ми бачимо, що симптоматика не йде, що стан не хороший, що людина заважає це все жити, тоді, звісно, що ми вже починаємо підключати антидепресанти. Чому при таких страшних побічних діях, здавалося б, чому антидепресанти визнані безпечним і таким доволі ефективним методом лікування? Тому що антидепресанти треба правильно підбирати, правильно призначати. І це вміють робити, вибачте, але тільки психіатри. Ну, я не бачила ще, або дуже рідко бачу, це такі одиничні випадки, коли адекватно призначають антидепресанти не психіатри. Чому так? Ну, тому що там психіатри самі розумні, тому що просто ми з цим працюємо, ми знаємо підводні камені, ми знаємо нюанси. Це нормально. Знаєте, я не візьмусь ніколи призначати кардіологічні препарати, неврологічні препарати. Я от коли мене питають щось з загальної медицини, я прикидаюся валянком, а мені навіть не соромно. Чому? Тому що я з цим не працюю. Я кажу, окей, це може бути те, те і те, звернись, будь ласка, до лікаря. Що робить? Викликати швидку, звертатись до лікаря. У мене нема такої амбіції замінити собою, там, не гратися в земського лікаря, замінити собою всю бригаду фахівців. Нема. Тому, ну, я розумію, що іноді складно <laughs> запхати до психіатра і доводиться лікарям щось пробувати. Я це розумію, тому так лояльно ставлюся. Але правда багато помилок. Тому для того, аби не справдився <laughs> весь той страшний список, що треба знати, з якої дози починати, як правильно, це називається титрування, як правильно нарощувати дозу, чим прикривати на початках, тому що антидепресант сам рідко призначається, прикриваємо там або чимось легким там протитривожним, заспокійливим, або там тими самими короткими курсами бензодіазепінами, або там ще протитривожними ліками. Ну, тобто, да, це вже знає лікар і в даному випадку приймає рішення, як краще зробити. Так само, так, найпоширеніше питання. А я от сяду на антидепресанти. Антидепресанти ніколи не викликають залежності. Ніколи антидепресанти, повторюйте за мною, не викликають залежності. Так, в певної групи антидепресантів є синдром відміни.
Це означає, я про це вже напевно казала, що це означає, що якщо ми різко відмінимо препарат, стане погано. Що з цим робити? Для тих препаратів, в яких є синдром відміни, існує правило, що ми їх поступово призначали, а от відміняти ми будемо їх в 2 рази повільніше. Тобто, в хорошому випадку, коли ми відміняємо антидепресант, той, що має синдром відміни, на це йде десь місяця 2. І це нормально. І так, антидепресанти, вони призначені для тривалого прийому, тобто півроку – це нормальний середній курс лікування антидепресантами. Якщо виявляється так, що людина типу сіла на антидепресанти, вона не сіла на антидепресанти, значить стан такий, що людина потребує регулярного лікування. На жаль, так буває. Депресія сьогодні дуже поширена, депресії важкі, депресії ускладнені, депресії бувають взагалі резистентні. Тобто це тоді, коли не допомагає людині. Це також буває. Навіть якщо людина лікується у психіатра, треба розуміти, що також поки що нема в нас чарівної кулі, про яку ми казали в минулому відео. Тобто може препарат не підійти, може на препараті стати гірше, а можуть бути побічні ефекти. Що з цим робити? Звертатися до свого лікаря, казати про це, і лікар буде приймати рішення або знижувати дозу, або щось додавати, або міняти препарат. Але завжди є що з цим робити. Але що роблять люди? Люди беруть призначення, читають, їм не подобається. Вони йдуть або до іншого лікаря, або йдуть до своїх там родичів, знайомих, які мають якесь відношення до медицини. А потім кажуть, що ви мені таке призначили, це страшні препарати, мені там от там сказали. Тут я роблю глибокий вдих, щоб не сказати, що йдіть лікуйтесь там, де вам це сказали. І намагаюся пояснити, що так, таке є, але ми будемо дивитися, так, може не підійти, можуть бути побічні дії. І все це таке інше. Так, зрозуміло, що може статися таке, що ви прийшли до психіатра, психіатр вам не сподобався, не викликав довіри.
Це нормально в такому випадку піти до іншого психіатра, якщо сам фахівець, здався вам якимось недостатньо фаховим. Абсолютно нормальна ситуація. Але якщо вам не сподобалося, сам просто лікар сподобався, не сподобалися препарати, тут треба розуміти, що лікар знає трішечки про них більше. Якщо призначає, то значить щось має на увазі. Тут таке питання, знаєте, от трішки питання довіри. Так, у мене є випадки, коли не пішов антидепресант, коли ми міняли 2 рази, 3 рази. Але все-таки таких випадків, статистично, не так вже і багато. А от випадків, коли людина почала приймати препарати і каже, що блін, у мене барви з'явилися в житті, мені захотілося щось робити, я побачив чи побачила, що таке нормальне життя. От таких випадків, на щастя, більше. Тому я можу сказати, що коли антидепресанти призначені правильно, коли вони людині підходять, вони працюють. Так, ще раз скажу, що все індивідуально, я не маю там рожевих окулярів, я ніколи не розповідаю людині, що це такий ідеальний препарат, там він вас врятує. Я завжди чесно кажу, що може не підійти, там. Це все ви зрозуміли, да? По 100 разів повторювати не будемо. Отже, чи варто боятися антидепресантів? Не варто. Ще хочу сказати, навіть на 3 години, ще хочу коротко сказати, що у антидепресантів є така класна тема, як так званий off-label застосування. Тобто антидепресанти застосовуються не тільки при депресії. Це для того, аби ви не дивувалися сильно, там, що, скажімо, гастроентеролог призначив вам антидепресант. Тому що зараз є, і це класні підхіди, які наукові, які засновані на дослідженнях, що антидепресант людині призначається не завжди, коли саме стоїть діагноз депресія. А де можуть застосовуватися ці препарати? Хронічний біль, скажімо, там з різних причин, це ціла історія, да? Різні є випадки, коли людину мучить хронічний біль. А є ще гастроентерологія, той самий синдром подразненого кишківника. Я вам більше скажу, що іноді на СРК йдуть не тільки антидепресанти, а навіть нейролептики, щоб ви зовсім не лякалися і не думали, що там лікар здурів, призначаючи вам здоровій людині нейролептик, в показаннях якого написано шизофренія. Так, на СРК в певних дозах певні схеми йдуть нейролептиків.
Що ще може бути? Ще є такий діагноз, скажімо, як фіброміалгія. Це коли в людини болять м'язи, болить фактично все. Отам це лікується антидепресантами. Хоча при цьому депресії як такої людини може і не бути. Тому, ну, це декілька я вам так перерахувала. Ще є випадки, да, те саме безсоння, скажімо, хронічне, ми будемо лікувати антидепресантами, а не все ж таки там снодійними. Власне, це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Я сподіваюся, що трішечки ваша тривога знизилася в плані цих препаратів, обізнаність підвищилася. Якщо залишилися якісь питання, то, будь ласка, пишіть, питайте. З задоволенням буду відповідати. Підписуйтесь, ставте вподобайочки, це дуже важливо, тому що мені там пишуть, що чому такий класний контент має таку кількість переглядів. Ну, якось отак, да? Я не проти, щоб було більше. Але це не залежить від мене, це залежить більше навіть і від вас. І до нових зустрічей. До речі, якщо теж багато про це говорю, якщо вам цікава якась тема, щось хочете дізнатися, послухати, пишіть, зроблю відповідне відео, можливо. Гарного всім дня, до нових зустрічей, будьте здорові, пока!